Ми чули сьогодні Слово вже Господнє. І, знаєте, ми не домовлялися з Миколою, але моя тема буде як продовж його слів, які він казав за жертву, яку ми <clears throat> повинні для Господа живу представити себе, і Господь приймає таку жертву. Господь хоче, щоб через нас звершалася Його воля на землі. І <clears throat> тема моєї проповіді буде «Чим ми наповнюємося?» Чим ми наповнюємося? Е, наше життя, воно так протікає, що завжди ми чимось наповнюємося, правда? Е, деякі є <clears throat> моменти, коли ми віддалені від церкви, від, може, навіть від Слова Божого. І є такі часи, коли, знаєте, або хвороба якась нас спіткала, або ще якісь обставини, коли ми не можемо бути разом. І ось ця війна, в якій ми проживаємо, вона також це робить з багатьма людьми. Но те, чим ми наповнюємося, або наповнені і наповнюємося далі, воно в нас діє. І діє так, що ми або виконуємо волю Божу, або ні. Сьогодні е, багато новин, багато, знаєте, таких е, е, речей, які ми можемо передивлятися, слухати е, от когось, або е, по телевізору чи через радіо. І воно також на нас якось має вплив. Но <clears throat> що говорить нам Слово Боже? Е, Єфесянам, п'ятий розділ, вісімнадцятий по двадцять перший стих, вірш ми читаємо з вісімнадцятого. Я буду читати трошки з другого перекладу, тому не будуть співпадати слова. «І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами і славословіями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись один одному в страху Божому. Е, сповнювання Духом. Павло наголошує на те, що наше життя, як я вже сказав, воно завжди чимось сповнюється. І він тут ставить такий, знаєте, розрізняючи, що може бути від вина і що буде після того, як ми сповнюємося Духом Святим. І він каже, що не впивайтеся вином, яке що робить? Доводить до розпусти. Пам'ятаєте, і Соломон там в своїх притчах пише, не дивись на вино, да? Яке воно красиве, але воно зробить з тобою те, що ти будеш робити те, що якби ти був терезвий, то цього б не робив. І оця розпуста, вона приходить через це, через те, що людина наповнює себе тим, що його звадить. Але е, якщо людина е, випиває це вино і відчуває спочатку, знаєте, якесь розслаблення, веселість таку, а тоді, якщо більше вже от до розпусти доводить, то Дух Святий е, діє теж в нашому житті, е, даючи нам деякі речі, які ми відчуваємо як приємні для духу нашого, які нас веселять, які нам надихають, які нам дають робити добрі вчинки. І цей шлях сповнювання Духом апостол Павло підкреслює, <clears throat> як? Повчаючи самих себе псалмами і славословленнями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Далі. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І двадцять перший вірш, він не окремлений. Він теж говорить за те, як сповнюватися Духом. Підкорюючись один одному в страху Божому. Це не окремий стих, вірш. Він уходить в цей перелік е, наповнення Духом Святим.
Е, коли ми сьогодні зібралися, і ми робимо те, що Павло каже, співаючи, вивчаючи, да? А, і духовні псалми співаючи, і славословлями ми наповнені сьогодні, тобто молитви наші до Бога. Тоді, дякуючи Богові за все, це все якби ми робимо, і вже це є наповнення Духом Святим. І ось останнє, підкорюючись один одному в страху Божому. А, ну, кожен, кожен з нас може дати відповідь на це питання. Як зі мною сьогодні? Я маю цю е, здібність підкорюватися? Або в моєму житті ще є таке, знаєте, мені щось кажуть, і ось як ми чули, Микола казав, що Павло навіть нікого не примушував і не тиснув. А що? Благав. Но ми знаємо, що е, коли Павло е, звершував цю справу Євангелії, то е, багато було з ним е, тих е, сотрудників, які підкорювалися. Коли роб, ті, котрі робили справу в єдності з ним. І це вело до того, що діяв Дух Святий в тих братах і сестрах. <clears throat> Тому це не е, така невід'ємна частина в нашому житті, оце підкорюватись. Ніколи нам не треба, знаєте, бути завжди такими мудрими, великими, але робити цю справу в єдності. Повеління сповнюватися Духом несе в собі через деякий час якісь в нас відтворювання. В нас відтворюються деякі процеси. Тому ці процеси, вони видні в нас і помітні. Я хочу привести такий приклад. Ну, це от жнивами, і ще в яких будуть на цей, на цю неділю будуть в деяких церквах святкуватися жнива. Я хочу на прикладі якби цієї теми <clears throat> привести такий приклад.
Плід. Ось ми маємо багато плодів на землі, або дерева, або овочі, фрукти якісь, да? І ростуть вони всі на одної землі. Е, майже яка земля там? Або чорнозем, або глиняста яка земля. Е, і е, вони разом ростуть. Але є кавун, який соковитий і солодкий. І перець, який гіркий. Ну, і багато можна казати. Яблука там, і груші, і сливи, і все-все. <clears throat> Тобто, сама сутність плоду, коли вона наповнюється від одної землі, вона має, ну, якби свою природу. Їй природні бути гірким або солодким, так? Тому, чим ми наповнюємося, те і буде виливатися з нас. Якщо ми беремо якусь посудину, наповнюємо її молоком, то якщо ми будемо далі лити, то польється що? Молоко, або компот, або вода. І оцей процес е, наповнювання духом, він е, якби кладе основу нашої, нашого життя. Коли сутність Божа, а це саме Дух Святий, наповнює наше серце, то ми стаємо тою повнотою, яка є Його тілом, тобто церков'ю. Церквою. Я хочу прочитати, це ж з цього Єфесянам, перший розділ, двадцять третій вірш. Ну, з двадцять другого ми почнемо читати. «І все поклав під ноги його і поставив його понад усе головою церкви, якщо є тілом, яка є тілом його, повнотою того, хто наповнює все усьому. Яка є тілом його, повнотою того, хто наповнює все усьому». Друзі, дивіться, яка відповідальність на нас – наповнюватись Духом Святим, щоб нам бути тілом Христовим, головою якого є Христос.
Щоб Христос через нас наповнював своєю повнотою, тобто своїм тілом, все усьому. Е, Ісус Христос є наша голова, Він на небі, а ми Його тіло, ми на землі. Но, наповнюючись Його сутністю, Його Духом, тобто Святим, ми є тими, хто виконує Його волю тут на землі. Отакий складний апарат, така, така, такий складний організм. Господь на небі, ми на землі, але ми робимо Божу справу. Но для того, щоб це було, нам потрібен, потрібен Дух Святий. Потрібно наповнення Духом Святим. Тепер давайте ми <clears throat> відкриємо друге до Коринтян послання, четвертий розділ. Ми будемо читати, але я спочатку якби таке питання задаю до всіх нас. Що ми носимо в собі? Як ми наповнюємося Духом Святим, то що ми в собі носимо? Це Павло тут відкриває нам ще одну якби сторону або бачення, що далі є в нашому серці. І ось ми з шостого вірша, спочатку прочитаємо шостий і сьомий, а тоді будемо далі дивитися. <coughs> Тому що Бог, який повелів, щоб з темряви засяло світло, освітив серця наші, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили Божої була Богові, а не нам. Була Богові, а не нам. Там є е, переклад приписує вам, але ну, це слово таке, воно, я думаю, що додато. Тут, щоб велич сили була Богові, а не нам. Але скарб цей ми носимо в глиняних посудинах. Ми з вами є глиняні посуди. Ось ми ховали нашого брата Миколу Андрійовича.
І вийшла душа з нього, духу нема, і оця глина лежить, не ворухнеться. Колись він вірші розповідав нам, вітався з нами, настав час. По Божому Слову, порох ти і в порох вернешся. І кожен з нас так буде, бо ми є глина. І в цих глиняних сосудах, а чому глиняні? Тому що ми крихкі, ми дуже вразливі. О. І Павло здесь, тому так каже. І в цих глиняних сосудах ми носимо скарб. Павло носив скарб, тобто Ісуса Христа, як скарб у серці. Чому я кажу у серці? Тому я вертаюся до шостого віршу. Тому що Бог, який повелів, щоб в темряві засяло світло, освітив серця наші, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Слава Божа в особі Ісуса Христа явилася слава нам, і через цю славу просвітилося наше серце. Тобто Ісус Христос, Павло пише, що цей скарб ми носимо. Нам важливо це, тому що Христос сказав, де скарб ваш, там і серце ваше. Як у нашому серці є скарб, і цим скарбом є Христос, то цей скарб в нашому житті є саме цінніше то, що в нашому житті, і з нами цей скарб щось робить. До нього прилипло наше серце, приєдналось. І ми тепер подивимося, а що з нами має бути, коли в нашому серці є цей скарб? От Павло пише і відкриває, що з ним є, коли в ньому, в його серці є цей скарб. Що з нами повинно бути, як в нашому серці є цей скарб Ісус Христос, тобто Божий Дух, тобто слава Божа, тобто сила Божа. Перше. І ми читаємо далі. <clears throat> Я тоді будемо дивитися. Я вертаю до сьомого вірша і далі читаємо до одинадцятого. Але скарб цей ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили Божої була Богові, а не нам.
Тиснуть нас з усіх сторін, але ми не в, не в, тіс, не, не в тісноті. Ми в трудних обставинах, але не впадаємо в розпач. Ми переслідувані, але не залишені. Повалені та не гинемо. Завжди носимо в тілі нашому мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове виявилося в тілі нашому. Ось Павло свідчить, що з ним є. Ну, я думаю, як він каже «ми», то він має братів, які з ним працюють. Бо вони працювали і в тих церквах, і от в Коринфянській церкві вони працювали, і е, мали вплив на, тут, на ті церква. І він каже, тиснуть нас з усіх сторін, але ми не в тісноті. Ми в трудних обставинах, але не впадаємо в розпач. Перше, ми прочитали, велич сили, яка від Бога Ісуса Христа, вона є в, наш, в нас, в нашому серці. І вона є Бога, ця сила і велич в нашому серці. Далі, друге. Відповідно, правильна реакція в нас, відповідно того, що в нас є цей скарб, в нас є правильна реакція щодо випробувань. І ось він е, каже в восьмому і дев'ятому стиху ми читаємо: «Тиснуть нас з усіх сторін, але ми не в тісноті, ми в, трудність, в трудних обставинах, але не впадаємо в розпач. Ми переслідувані, але не залишені, повалені та не гинемо». Це можливо тільки з Богом, з Ісусом Христом. Як торкнеться особистості кожного з нас, то ми не згідні на це, правда? І ми не здібні на це. Нам не, це не хочеться. Нам це е, е, ну, не наше. Воно нам не потрібне, якби. Но коли в нас є Христос, ми це все переносимо, ці всі випробування, і з нами е, коїться те, що Павло е, тут свідчить.
Далі. Ми наповнені та носимо в тілі мертвість Ісуса Христа. Це ми дивимося на десятий і одинадцятий розділ, вірш, і ми тут будемо сразу дивитися на третій і на четверте. Завжди носимо в тілі нашому мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове виявилося в тілі нашому. Бо ми живі, живі, безустанно віддаємося на смерть за Ісуса, щоб і життя Ісусове виявилося в нашому смертному тілі. Тобто ми бачимо, що наповнюясь Духом Святим, цим скарбом Ісусом Христом, ми маємо цю мертвість в тілі. Ось ми не, е, недавно, зовсім недавно була у нас хрещення, і ми хрестили тих, кому я задавав питання, ви померли для гріха? Наша мертвість у Христі є тим результатом праці і освітлення нашого серця, щоб ми померли. Цю мертвість для гріха в тілі ми носимо кожного дня. Павло пише, я кожний день помираю. Сьогодні те треба умертвить, а завтра друге умертвить, тому що воно не потрібно Господові, воно не по волі Господній, воно не є жертвою для Господа. І це е, заважає в житті християнина. І ми повинні це убрати з свого життя. І на останнє ми повинні жити, бути наповненими життям Ісуса Христа в нашому смертному тілі. Ми одинадцятий вірш читали. Бо ми живі, живі, безустанно віддаємося на смерть за Ісуса, щоб і життя Ісусове виявилося в нашому смертному тілі. І, як ви думаєте, наше смертне тіло хоче підкорюватися життю Ісуса Христа? Не хоче. Так написано і в посланні до римлян, що наше тіло, воно противиться духові і не хоче виконувати духовне нічого. І не може це робити.
І лише тільки тоді, коли сутність наша є сутністю Божої, наповнюєсь цими соками від Господа, ми можемо дати той плід, як і ось ми розбирали на прикладі того, що на одній землі ростуть багато рослин, але плід він різний. Ми живемо серед цього світу. Ми багато чуємо різної інформації, в різних обставинах є. Особливо зараз, коли ми переживаємо цю <clears throat> війну і дуже багато впливу на нас іде, що бо ми неправильно чинимо щось, бо ми щось <clears throat> думаємо неправильно. І ми, буває, знаєте, думаємо, а може нам треба змінити точку зору або так. Ми повинні не забувати, що сутність наша в Бозі. І стільки б на нас не було впливу, які б тут не давали нам, знаєте, оці е, підпитку таку, ми будемо тим плодом, який має сутність від Духа Святого. Да благословить нас Господь, щоб е, і мертвість в тілі, і життя в нашому тілі Христове завжди було в нас для слави Божої. Амінь. Помолимось.